Диплоденія не перестає радувати своїм квітуванням. Дуже красива, вишукана квіточка. Багато на ній ще бутончиків, пуп'яночків. Але я зараз буду її обрізати і ставити на вкорінення, щоб розмножити таку красу, як оксамит. Відрізаний живець треба відразу класти в воду, тому що тут таке молочко, і воно тоді затвердіє і погано вкорінюється живець. У мене ось тут вода приготувала з цирконом, і зараз я живці в цій воді буду замочувати. Стаканчики з живцями помістила в ось такий пластмасовий лоточок. Зараз накрию зверху прозорою кришечкою і поставлю під лампи. Як я буду зберігати диплоденію взимку, зараз я вам розкажу. Чому сохнуть листочки на диплоденії, при якій температурі її тримати. Тримайте рослину в прохолодному місці десь 12-15 градусів, зменшити частоту поливу. Дозволяйте між поливами ґрунту злегка підсохнути, не допускати повного пересихання, але важливо не перезволожувати ґрунт, тому що може бути загнивання коріння. Диплоденія потребує багато світла, але взимку світловий день короткий, тому вона може обійтися і з меншим освітленням. Але якщо ви можете, то забезпечте додаткове освітлення. Уникайте сухого повітря, яке часто буває в опалювальний сезон. Не ставте рослину біля батарей або ще при якихось опалювальних приладів. Якщо ви ставите рослину на підвіконня, то подбайте про захист холодного повітря. Застеліть підвіконня поролоном або ще чимось іншим, щоб не допустити переохолодження ґрунту і коріння. Часткове скидання листя – це є нормальним явищем, так як рослинка в стані спокою. Чим я удобрювала влітку? Я удобрювала кальцієва селітра, комплексне добриво 3 двадцятки, монофосфат калію для квітування. І зараз багато різних комплексних добрив. На теперішній час, поки вона буде в стані спокою, я нічим не буду її піддобрювати. Обробити обов'язково треба перед тим, як заносити в хату. Я і влітку її обробляла актарою, або ще можна якимись іншими препаратами. А зараз я її обробила перед занесенням в хату, в приміщення фітоверм. Це біопрепарат.